шістсот мільйонів гривень – бюджет Покровської громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ще майже півтора мільйона гривень заплановані на Авдіївську громаду, що перебуває під тимчасовою окупацією, та мільярд для Луганщини, де під контролем українських військових лише п'ять відсотків території. Що означають ці суми для звичайних громадян та чи доречно витрачати гроші на благоустрій, роботу ЗМІ чи підтримку театрів та музеїв у таких місцях? Тему досліджувала Софія Чолас.
Порожні вулиці Покровська та зруйновані будинки. Нині місто має такий вигляд. А так у соціальних мережах користувачі реагували на ухвалений бюджет міста, що складав понад шістсот мільйонів гривень.
У воюючої країни не може бути у будь-якому бюджеті, чи то в міському, чи то загальнодержавному, некритичних видатків, таких як розваги, благоустрої і так далі. Всі кошти всіх бюджетів мають бути спрямовані на сили оборони.
Це правильно? А може, потрібно передбачити інше, що унеможливить захоплення ворогом міста?
Покровська міська військова адміністрація. Скажіть мені, будь ласка, а на тридцять мільйонів гривень на благоустрій, чотирнадцять мільйонів гривень на ЗМІ, коли до міста менше двох кілометрів?
Путін далеко, агресор далеко, а от це наші, давайте, знаєте, як бий своїх, щоб чужі боялися.
Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст, пояснює, не факт, що всі ці кошти дійсно використають.
Насправді, закладені кошти в бюджет, це не значить, що вони будуть використані. Це перший момент. Другий момент. Будь-які кошти, які використовуються саме з місцевих бюджетів, вони контролюються декілька етапів. Я ще раз і ще раз це повторюю. По-третє, що дуже важливо, ми всі прагнемо деокупації наших територій, але прагнути і не готуватись до цього, ну це нелогічно. Якщо ми е, віримо в Збройні сили, в наші, наших військових, ми хочемо цієї деокупації, ми маємо бути готові. Тому нам, по-перше, треба принаймні закласти в бюджет можливість такого фінансування, а по-друге, підготувати всі необхідні для цього документи.
Є в кошторисі і видатки на щеплення тварин. Для цього Луганська ОВА хоче створити бригади оперативного протиепізоотичного реагування. Водночас очільник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор каже, гроші використають у разі деокупації.
Сьогодні ще повноцінно неможливо сказати про місцеві бюджети, тому що в грудні ми прийняли до двадцять п'ятого грудня. Планування відбувається в чому? Ми з вами прекрасно розуміємо, що створення тих бригад і підготовка тієї теоретичної роботи, яку треба провести, розрахунки того, що треба провести, необхідно здійснити в зв'язку з тим, що протиепізоотичною ситуацією зараз ніхто не займається. Головне, те, що люди побачили, те, що там загальна кількість на планування фонду складає там тридцять два мільйони гривень. Я хочу наголосити на тому, що ні ані в двадцять другому, ані в двадцять третьому, ані в двадцять четвертому році Головне управління Держспоживслужби в Луганській області такі замовлення не здійснювали. Це загальне планування бюджету, коли розкладається по всій Україні. А використання цих коштів не проводилось. Ми проводимо цю підготовку для того, щоб кожен розумів те, те, для чого, де і як діяти. Вони будуть використовуватися тоді, коли буде деокупація, тоді, коли буде необхідність використати там по протиепізоотичним всім заходам. Зараз вони не використовуються.
Так само, якщо бюджет не освоять, буде і в Покровську, зокрема із видатками на благоустрій, каже Оксана Продан.
Якщо ми говоримо про громади, які знаходяться в зоні активних бойових дій, які під контролем української влади, на яких знаходяться наші військові, відповідно працює та чи інша військова адміністрація чи сільська, селищна, міська рада, там однозначно на благоустрій кошти йдуть на розвал, розбір, погасіння, на спас, на, на, на ургентні термінові речі. І логічним є те, що люди, люди, які працюють в адміністраціях, закладають в бюджети своїх громад ці кошти, тому що вони сьогодні в цій ситуації, і вони планують і сподіваються на те, що ворог буде відкинений, і вони будуть мати можливість розібрати завали і готуватися до відбудови.
Проте Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг України, з недовірою ставиться до такої статті видатків.
Ви знаєте, на сьогодні, по останнім даним, які були опубліковані а, в мережі, а, у Покровську проживає сім тисяч людей. Я навіть не впевнений в тому, що а, працівники благоустрою залишили ще в місті. Ні про який розбір завалів, як на мене, там не буде йти мова. В тому а, відео, яке було опубліковано в серпні минулого року, було чітко видно, куди пішли кошти від благоустрою. Сажали квіточки, косили траву, прибирали щось там, щось там підмітали. Коли ці кошти повинні бути направлені на будівництво а, військового захисту.
У Покровській міській військовій адміністрації ухвалення бюджету не коментували, послались на інформацію на сайті, де виклали роз'яснення, що таке стаття видатків на благоустрій, та пояснили ситуацію з опаленням, якого немає, та грошима, виділеними на теплопостачання.
Якщо брати опалювальний дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий, ка пе «Покровськ тепломережа» мала понад триста працівників, і це бюджет в понад триста мільйонів гривень. Сьогодні ця сума в десять разів менша. Працює сорок шість працівників, чий функціонал змінився. Покровські тепловики створили наново дві модульні невеличкі котельні, які опалюють дві лікарні. Також працюють декілька теплопунктів. До того ж, працівники комунального підприємства займаються роздачею технічної води населенню зі свердловин, які пробурені на місцевих котельнях.
І намагається їх провести.
На думку Оксани Продан, недовіру та резонанс у суспільстві теми бюджетів викликають через високу емоційність та потребу у справедливості.
Тому дуже важливо, щоб народні депутати відхилили цю норму і залишили громади з тими коштами, які в них є сьогодні.
Тому важливо, що коли ми говоримо, даємо оцінку тому чи іншому якомусь виду витрат, досліджувати їх, ну, достеменно і розуміти, по-перше, чи дійсно такий факт відбувся, а по-друге, хто саме відповідає за той чи інший, за той чи інший платіж.
Та інструментів для прозорого суспільного контролю недостатньо, каже Олег Попенко.
Тому, на жаль, відсутень контроль за формуванням бюджету. Депутати місцевих рад разом з е, очільниками органів місцевого самоврядування та своїми заступниками формують е, бюджети на свій розсуд, абсолютно не думаючи про те, що е, війна, вона продовжується.
Відстежити ситуацію щодо бюджету, зокрема Покровська, можна буде в кінці року. Державні кошти, які не змогли використати, повернуться до державного кошторису, а кошти, які заробила громада, залишаться та підуть на наступний рік. Софія Чолас, Вадим Верба, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».